Той, хто робить красиву картинку, ви помиляєтесь. Так називають людей, які змінюють свій основний рід занять. Цю мову компанії почали активно використовувати майже на кожному новому веб-проєкті. Однак ваш рівень прибутку буде зростати регулярно. Однак одразу маю підкреслити, це зовсім не означає, що не доведеться приклеїти дупу до стільця і витрачати багато часу на її опанування. До речі, пару речень з мого спічу написав саме він. Вітаю! Ви на каналі GoIT, мене звати Валерій, і сьогодні я спробую пояснити вам, хто такі фронтенд-розробники, що таке власне фронтенд напрям, його основні плюси та мінуси в якості вашого першого кроку в I T світі. Це відео в першу чергу для тих, хто зацікавився темою розробки, проте перебуває на роздоріжжі. Адже так багато мов та інструментів програмування можуть легко збити з пантелику людину, яка раніше ніколи цим не цікавилася. І це нормально. Мільйони свічерів, так називають людей, які змінюють свій основний рід занять по всьому світу, які зараз працюють в I T, теж колись почувались, як і ви. Отже, фронтенд, якщо казати стисло, це одна з двох паличок Twix, з яких складається будь-який веб-застосунок або сайт. Зі всіма вашими улюбленими веб-ресурсами, будь то Google, Netflix або Instagram, ви взаємодієте через візуальний інтерфейс. Сторінка, яку ви бачите, зображення, відео, форми, кнопки, красиві анімації – все це є елементами інтерфейсу, з яким може взаємодіяти користувач. І ось ми підходимо до першого висновку. Фронтенд – це про створення зручного візуального інтерфейсу для веб-ресурсу, з яким взаємодіє користувач. Проте, якщо ви подумали, що фронтенд-розробник лише той, хто робить красиву картинку, ви помиляєтесь. Візуальна частина – це далеко не все. Логіка. Ось де починається справжня магія. Адже якщо ви бачите, наприклад, кнопку на сайті, ви певно інтуїтивно розумієте, що на неї можна натиснути і це призведе до якогось логічного результату. Без нього цей інтерактивний елемент втрачає будь-який сенс. Майже кожна дія користувача на сайті має оброблятись та мати результат. Запити на сервер для отримання даних, обробка форм, переходи по розділах, завантаження зображень з котиками або прорахунок вартості розмитнення авто через онлайн-калькулятор. Будь-яка навіть дуже проста взаємодія з інтерфейсом має мати логічний результат. З цим розробнику допомагає мова програмування, за допомогою якої він може описати будь-який процес. Для вебу це мова програмування JavaScript, не плутати з Java. Одразу варто зазначити, що у тих, хто опановує цю мову, є певні переваги, а саме доволі низький поріг входу, тобто для опанування тобі не обов'язково мати вищу технічну освіту або мати досвід програмування. Однак одразу маю підкреслити, це зовсім не означає, що не доведеться приклеїти дупу до стільця і витрачати багато часу на її опанування. Проте, якщо порівнювати з іншими мовами, це, певно, найкраща відправна точка. Адже варіативність використання J S не обмежується лише логікою інтерфейсів сайтів. Деякі з варіантів використання включають розробку вебу, використовується для створення динамічних веб-сторінок та веб-додатків. Він дозволяє розробникам створювати багатофункціональні та інтерактивні інтерфейси користувача. І, до речі, не тільки інтерфейси, але й логіку бекенду, тобто сервера.
Дуже часто пишуть за допомогою J S. Розробка мобільних додатків. Е, JavaScript можна використовувати для створення мобільних додатків з використанням фреймворків, тобто таких собі інструментів, які допомагають масштабувати ваш код, пришвидшити його написання та мають у собі вже деякий готовий функціонал, який не доведеться писати власноруч. Розробка десктопних додатків. JavaScript можна використовувати аналогічно і для створення десктопних додатків під різні операційні системи. Цю мову програмування можна порівняти з мультитулом, а її популярність тільки зростає серед розробників з кожним роком. Ось дані з D O U за цей рік. Стаття під назвою JavaScript, TypeScript завойовують світ. П'ятірку лідерів закриває TypeScript, мова програмування, яка по суті є розширенням вищезгаданого JavaScript, і додає до нього ряд нових функцій, які роблять код більш структурованим, прогнозованим та безпечнішим. Цю мову компанії почали активно використовувати майже на кожному новому веб-проєкті. Отже, висновком має бути: починати з вивчення саме J S доволі корисно для майбутніх розробників, адже для них це створює доволі розгалуджене дерево можливостей. Навіть якщо людина вирішить перейти з фронтенду на бекенд або взагалі у мобільну розробку. А тепер трохи відійдемо від теми і поговоримо трохи глобальніше. Курси – це не пігулка для щастя і бабла, а от ваш мозок так. По-перше, скоріш за все, ви не будете грести гроші лопатою одразу після закінчення навчання. Однак ваш рівень прибутку буде зростати регулярно і відносно ваших навичок. Ви навчитеся вчитись самостійно і перманентно. Якщо ви думаєте, що якихось знань вистачить на довгий період і після курсів можна буде забити на навчання, ви помиляєтесь. I T – дуже динамічна сфера. По-друге, навчання побудовано не лише на крутій програмі, викладачах та менторах, які, до речі, працюють у цій школі, в цьому я мав шанс переконатися на власному досвіді. Проте, в першу чергу, на вашому рівні мотивації та можливості організувати себе. І одразу зазначу, не треба мати I Q за двісті, аби опанувати фронтенд, але треба розуміти, як то казали раніше на співбесідах, ким ви бачите себе через п'ять років, і найголовніше, що ви готові для цього зробити. З власного досвіду скажу, що ціна зміни професії, стилю життя, мислення та набуття відносної автономності, мається на увазі змога працювати будь-де, де є Wi-Fi, набагато нижча за ціну підтримки тієї стабільності, яку я мав декілька років тому. Під час навчання вам часто буде здаватися, що ви тупий. Це також факт з власного досвіду. Проте через день-два ви будете ловити ейфорію від того, що розібрались в темі і вже вмієте створювати крутий функціонал, який згодом зможете монетизувати. Вам може ставати страшно, що ви не знайдете роботу одразу після завершення навчання. Таке дійсно можливо, тим паче, що на ринку зараз спостерігається рецесія. Однак це тимчасове та циклічне явище, а ваші навички – ні. Ніколи ще не було так легко здобути знання або відповідь на конкретне питання.
Курси, ментори, практика та проекти у школі, YouTube, онлайн-бібліотеки та вже врешті-решт нейромережі на кшталт ChatGPT. До речі, пару речень з мого спічу написав саме він. Безліч ресурсів відкривають сьогодні для вас безліч можливостей. В них навіть часто можна загубитись. З цього приводу маю декілька історій знайомих свічерів, що вирішили вчитись програмувати самостійно. І вони красунчики, майже у всіх вийшло, і вони зараз працюють в ай ті-компаніях. Однак є одне цікаве спостереження. При однаковому рівні мотивації та зусиль завжди швидше працевлаштовувались ті, хто навчався в команді. Чому? Тому що на те, аби структурувати океан інформації та сформувати дорожню карту навчання, самостійно витрачається безліч часу. Часу, який міг би бути витрачений на роботу та здобуття комерційного досвіду, який для початківців на вагу золота зараз. Підсумовуємо. Найкращий напрям для старту в ай ті – фронтенд. Плюси. Низький поріг освоєння, високий попит на спеціалістів, варіативність подальшого розвитку та переходу на інші напрями. Мінуси – високий рівень мотивації must have. Без вашого бажання вас ніхто не навчить. Найкращий формат навчання – курси. Від себе особисто порекомендую формат буткемпу, як на мене, в нього максимально можливий коефіцієнт корисної дії. Структурована, актуальна та якісна інформація та топові викладачі, підтримка менторів, студентські проекти для портфоліо і коло однодумців, які завжди підтримують. Ви економите вагон часу. Мінуси. Курси – це не білет на потяг, який обіцяє доправити вас з точки А в точку Б. Це скоріше абонемент в спортзал. Не пітнієте – результату не буде. Проте всі умови для того, аби досягти якісного результату, у вас є. No pain, no gain. Вибір завжди за вами, а я лише даю вам свою суб'єктивну рекомендацію і ділюсь досвідом. Бажаю всім нам мирного неба над головою та успіху у ваших починаннях.